Ні, ну ви тільки подивіться. Ну така непогано, непогано, ось бачите. То, кабани атакують, друзі. Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка. Як ви бачите, я знову на риболовлі. Сьогодні виїхав спробувати після роботи половити рибку. Не знаю, що з цього вийде. Кажуть, кльов не дуже, та й розмір не дуже. Ну, але що, вже приїхав, зараз буду ловити. Зараз трішки розберусь, ну і в принципі буду починати. Єдине, що знаєте, прикольно, їхав поки по лісу, йшов поки по лісу. Бачив стільки грибів, взагалі жесть. Ніколи стільки не бачив. Але є нюанс. Я не дуже знаю, які там гриби їстівні, а які ні. Тож не став збирати, але думаю, можна спробувати. До речі, пишіть, цікаво вам було б таке подивитись, як <laughs> гриби збираю. Ну, от. Тож не будемо втрачати часу, вже і так півтретьої. Тож зараз розкладаю швиденько і ловлю. Ну а вам приємного перегляду. Так, замішаємо корм сьогодні. Кориця карамель. Спробую таке напівсолоденьке. Напів. Ой, темненьке таке, бачите. Замішаю половину, бо планую ловити маленькими годівницями і отак. І недовго. Вже, я ж кажу, часу немає. Тож так от ще додам брейнівського мотиля трошки і водички.
Друзі, це часто рибаки кликають цю рибку насправді це не рибак.
Отакий от. Хай постоїть, напитає водички і потім додам ще.
Я б сказав би, прям кабан. Прям кабанчик. О. <laughs> Ну, красиво. Короче, ця чорна пляма, це вони такі окуня. От хищників.
Так, зробив класичну оснастку. Тобто два гачки, один вище, один вище, один нижче, отак от. І годівниця знизу. 50 грам поставив, течії нема, тож 50, в принципі, більше немає сенсу. Але, бачите, вона маленька. Така доволі маленька, багато корму зараз сипати не буде. Ну, це мені треба, в принципі. Тож зараз ставлю наживку і на точку. З наживки сьогодні опариш різнокольоровий, там білий і червоний, такий рожевий. І трохи черв'ячка взяв. Ну, далі покажу, який він там ще сам не бачив. Ну, наче має бути непоганий, тобто маленький. Тож, знову ж, заряджаю і на точку. Гачки отакі невеличкі, 10-го номеру. Отак от одного і одразу другого. Тобто отак от по два буду чіпляти поки що. Опариші поки що, далі може черв'яка спробую або трошки більші насадки. Але поки стандарт, поки опариш. Знову ж таки, якщо він працює, то що ж, якщо він буде працювати, то сенсу, можливо, і не буде в інших варіантах. Тож отак от забиваю годівницю. Не дуже сильно, але щоб долетіло нормально. І давайте відправляти. Отак от хоп. Отак от хоп. І приблизно отуди. Ой, так, добре. Можна не так сильно. Можна не так сильно. Глибина там приблизно так метрів 5, я думаю. Тож, ну, така не маленька, в принципі. Тож зараз закинув. Загодовувати не буду. От як є, так і спробую. Думаю, якщо риба активна сьогодні, то клювати буде. Якщо ні, то і корм не допоможе. А ні, бачите, клює одразу. Добре, почекаємо трошки. Угу. Ну, отак от. Угу. Початок дуже гарний. Я б сказав, шикарний. Ні, ну ви тільки подивіться. Один і другий одразу. Буквально там 2 хвилини. Ну, таке.
Та щось таке. Покльовка така гарна була. І риба наче є. Сподіваюся, не бичок хоча б.
Ні, покльовка була б.
Покльовка гарна була, так. Ще вивести б якось через траву тут.
Ну це вже екшен.
Це вже екшен. О, є.
Да.
О, рибка є.
Це дракон великий тільки.
Дракон. Та там два.
А, ні.
Йо-моє.
А, так це дуплет.
Дуплет. О, ну тут дві одразу, слухайте. Дві одразу. І дракон, і плотвина. І що те, що те в розмірі, бачите.
Ну, кстати, дракон непоганий.
Отаке от.
Ми б уже їх наловили нормально.
Ой. Друзі, а тут риба якась непогана, наче. Йо-моє. Я не знаю. Може і дракон. Але якщо дракон, то гарний.
Гарний в розмірі чи гарний в...
Угу. Ні, гарним він не може бути, тільки ото розмір.
Ну давай.
А, дві.
Дві?
Дві.
О, так це плотвичка, да? А, і дракон.
Ну таке. Ого.
О, так це чуєш, нормальний кент прийшов.
<laughs> Йо-моє, так це кабан. Це тупо кабан. Ось все, плотвина, і дивіться, який монстр просто. Йо. Зараз покажу ближче.
Грибники приїхали.
Угу. Ну все, дивіться, який монстр. Тупо кабан. Давай, пливи. Ого, знайшов точку, схоже. З бичками-монстрами.
Ти думаєш, що таке?
Та на що ще? Я думаю, це монстр. Черговий монстр. Ой-ой-ой. Так, застряг трошки. В травичці. Отак от. Ай. Так, і це у нас хто? А, ні, це плотва. Плотва, але маленька. Така от.
Ого, диви, що мене творить.
Йо-моє.
Вона вже прийшла.
Ну, я потрапив на якусь точку, цікаво. З рибою. Що за риба, не знаю, але риба є. Не сказати, що велика,
Не на горох чи.
але є.
Ні, ну це плотвичка.
Аня.
А що це?
Аня, ти це?
Плотвичка плюс... Ні, плотвичка. Ну, це вже краще, ніж ці.
А ти скільки грам поцепив?
Ніж один за одним бобарі. Отак. О, тут такий, блін, клювак, а Руслан знімає.
А я знімав покльов. Ого, ого!
А є? О!
Оце щось, друзі. Ні, ну це навіть супротив дає, чуєш?
Підійшла риба невже?
Не знаю. Ну ти бачив цю покльовку?
Та ти що, розрив.
Я засняв. А, що це? Що це? Невже це бичок? Невже це дракон просто?
А що ще може бути в такому розмірі?
Да, це він.
Йо-моє.
Це кабан просто.
Ого.
<laughs> Я б сказав, це крокодил.
<laughs> Сиджу я, значить, ловлю рибу. Вже там бички, бички, один там другий. Я ж їх викидаю, ну нафіг вони мені треба. І що ви думаєте? Дивіться. Він просто прийняв рішення повернутися на сушу. Еволюціонувати. Ну такий от бичок.
Да? Не знімав, да? У мене, да, попуск такий. Ого.
Та щось тянемо, тянемо.
Ну, знову, мабуть, якийсь бичок, да.
Бичків тянемо.
Або нічого.
А в мене ця плотва. А, і... Ні, дві плотви, слухай. Опа.
О, пішли дуплети.
Пішли дуплети. Або ще розмір.
Між бичками, да?
Ще б розмір.
Я понял. Ну хорошо тоді, Віталій, будемо далі пробувати. Давай. Ой-ой-ой.
Ого, ого. Це гарний, слухай. Це як ото твій, напевно.
Ну да, це щось те. Ну покльовка була гарна.
Така риба гарна. Ти диви.
Да, ну то
Ну, якщо через траву протягну, то подивимось.
та протягнеш. Я ж кажу, скільки протягнув, то і тут би
Ні, не, бач, стоїть.
не виходить. Та там трава, це ж вона вже не трава. О!
О-о-о.
О!
Отак от.
Отак от!
Отак от.
Це черв'як, да?
Це черв'як.
Ху-ху-ху-ху.
От вам і все, от вам і рибалка. Опа, дивіться. Батончик, друзі, батончик.
Дивіться, яка гарна.
Пішла справа.
І це на хробачка, да?
На хробачка, отак от.
Просто так.
Просто на хробачка. Вина.
Бачите?
Ну, така непогана, непогана, ось, бачите.
Чи що?
Щось Руслан таке тягне. Монстра якогось.
Опарюга. Воно, диви, що творить.
Карась, що ли? Так, сплив швидко.
Ні, це плотва. Нарешті плотва прийшла. Ого.
О, так це батон. А, ні. Просто непогано.
Ні, ну така, непогана.
Один.
Один бичок, ще не всі.
Один бичара.
Ти ще не всіх виловив.
І отакий от. О! Щось цікаве. Дуплет драконів. Ставлю на це.
Дуплет. Та ні, я думаю, що там плотва.
Та я не знаю, щось таке невнятне.
Пройшов, да?
Угу. Одна є, друга наче теж є. Чи ні? Ні, одна.
Одна, ну в тебе одна. В тебе просто годівничка така мощна прям.
Одна плотвина. 50 грам. Ну, така от. Невеличка.
Ти вона в таких, поняв?
Побита вона ще. Ого! Оце ого! Ти диви, як давить. Йома. Це гарна риба. Це прям гарно. Якщо не зійде, покажу.
Ні, це не караїха.
Ні, щось інше, так?
Да, це. Ну, я...
Ні, зійшла.
Що, зійшла все?
Ну, гарно зійшла, якась маленька наче є.
У мене тільки дип-дип і все. Я теж привикну. Ну, плотва, бачиш, там фіксує.
Плотва, да, плотва.
Вже дракони пішли в отставочку.
Дракони кінчились. Дракони просто закінчились.
Ну така, да, ледь-ледь в натяжечку.
Ледь-ледь, ледь-ледь. Ну, така от, бачите. Я ж кажу, була непогана, наче, але зійшла.
Що в мене тут? А в мене клювала на нижній гачок.
Та ти що, яка клювака. О, знову цікава риба. А, ні, така сама, думаю, така сама. Щось поки не зрозуміло, як її розмір збільшити. О, Руслан, Руслан.
Да?
Тебе там щось так нормально загнуло. Так, ну у мене плотва знову. І теж така малеча. Ну таке. Поки що не дуже.
О, диви, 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 диви.
Прикольно.
Іди сюди.
Гля, така риба клювала, гля. Як ото дурна. Ну, дрибнула так.
Так, кабани, кабани атакують, друзі. Кабани, це просто кабани. Я не знаю, там або два, або один якийсь такий. Один. Один такий, що я не знаю.
Два чи один?
А?
Два чи один?
Два чи один. Зараз подивимось. Щось гарне. Іде важкувато. А ще й застрягає. Давай, виходь. Та виходь вже ти з тієї трави. О, щось є. Щось тягну.
Ну, це щось хороше.
О, це дуплет.
Чи дуплет є.
Ще й дуплети такі, ну, типу, мінімальні. Мінімально залікові, я б сказав. Отакі от. Одна, друга. Та ти що, клас. Мабуть, і не лов. Так, ні, ну риба гарна якась.
Да?
Ну, така. Не прям гарна, але покльовка була гарна. Це головне.
Угу. Так, що ми надо сюди положити? Рыбошку, правильно?
Угу. Так, а що у нас тут? У нас тут.
Ничего хорошего.
Ага, малеча.
Ну, ці дві.
Бачите? Таке. Бачите, яка риболовля. Дуже дивна. Тільки от бичків витягаємо. Інколи то плотва прокльовує. Але розмір. Сумний розмір. Ну, не знаю, сьогодні погода така дивна, знаєте. Зміна погоди вчора була інша зовсім, тож, напевно, через це і не клює. От, знайомий воно плаває там, плаває на човні, то каже, риба є, але на дні. Ну, ехолотом дивиться, але вона не бере. Тож, виходить, що зміна погоди зіграла. І все, риба закрила рота. Ну, так от. Так, ну знаєте, покльовка знову ж таки гарна, але риба невеличка. Є, але маленька. Якщо ще є взагалі. Так, зовсім дрібнота. Бачите, клює або отаке. Ну, ви, в принципі, всі так бачили. Або ці. Ой, ну не знаю. Що сьогодні кльов взагалі такий паршивий. Так, ну що ж, буду збиратись. В принципі, рибка не клює. От. Рибалка щось не зовсім вдала. Ну, буває, в принципі, буває таке. От. Тож, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь обов'язково, ставте лайки, коментуйте. Ну і зустрінемося в нових відео. Пока.